Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, осінь прийшла, ми тут кожного ранку експериментуємо з різними чаями і сьогодні хочемо приготувати класний, смачний шавлієвий чай.
Каву трошки почав. А, вже гарячий, так.
Але готується він не просто так. Тобто, ну, звичайно, його можна і окремо засипати, але ми його будемо поєднувати з зеленим чаєм. Принаймні так рекомендують і кажуть, що так буде набагато смачніше, поживніше і корисніше.
Можна і чорним, до речі, просто одну шавлію не ставте, тому що вона занадто гірка і просто буде дуже, ну, занадто вам.
Дай чайник.
А шавлія – це просто якісь панацеї від усього, чого тут тільки можна. Там ще стародавні греки називали її реально панацеєю абсолютно. І єдине, що там, як у будь-якої панацеї, там є перебільшення і є...
Є певне дозування, щоб це не стало ядом насправді.
Абсолютно. А то, знаєте, як в цьому анекдоті про застуду і думати забув, як ногу скрутило, знаєте, от так і буде з шавлією.
Обережно, будь ласка, вживайте чай з шавлії. Не можна пити понад двісті мілілітрів його за день. Ну, я думаю, ми сьогодні норму перебільшувати точно не будемо.
Лий-лий-лий, лий-лий-лий.
Зараз, бач, мені подобається цей процес, коли так наливаєш водичку, і вона поступово, поступово так заварюється і спускається.
Він заспокоює трошки так. До речі, е, прикольна штука, я не знаю, знали, не знали, але е, в жодному разі не заливайте чай будь-який. Траву ще можна, але червоний, е, чорний, зелений і шавлію не заливайте окропом, таким сто градусів, який просто от зараз плити.
Кропом, там, кип'ятком.
Трошки він має охолонути і тоді вже е, заливайте.
Так.
Хух, ну слухайте, е, все, священною травою зараз будемо ласувати і вам радимо, до речі, зараз врожай її. От.
А тепер давайте до, до актора.
Да.
Ми вже так згадали зранку Бена Стіллера, і не просто так же його згадали, тому що, ну, якщо ви пам'ятаєте, він реально з першого дня війни підтримує Україну. Він приїжджав до нас з візитом, зустрічався із президентом. Спочатку його так само, як Анджеліну Джолі, побачили у Львові, потім уже в Києві. Але виявилося нещодавно зі світлин, які він поставив, виставив в своїх соцмережах, що зі Львова він назад повернувся з прекрасною сувенірною чашкою. Зараз, я сподіваюся, ви нам її покажете. Ну і, звичайно, це дуже сподобалося українцям. В чергове йому подякували на його сторінці за підтримку. Ну і, звичайно, львів'яни одразу почали писати, що все, Бен, чекаємо вас знову у Львові. Будь ласка, приїжджайте. Будемо раді. Ну, ви подивіться. I love Львів.
В Твіттері він виставив, та Твіттер просто український зірвався, правда. От, ну це такий ще один символ підтримки, хоча там у Бена свої справи, він же в Америці собі е, там робить свої якісь штуки, от, і раптом хоп, і в Твіттері от таке. Е, я, до речі, знаю людину, е, в якій, ну, Бен Стіллер не жив там в його квартирі, але е, просто м, заходив на коротке інтерв'ю до а, колег C N N. Та там така велика тераса, і вони там влаштували свій невеличкий прес-пойнт з видом на Львів. От.
Так, давай так, тобі лимончик чи апельсинка?
Ну, лимон, я більш традиційний в цьому сенсі.
Лимончик? Добре.
Та.
До речі, Бену Стілеру за таку активну підтримку України, його громадянську позицію також заборонили в'їзд до Російської Федерації, але я думаю, він якось це переживе і впевнена, що найближчим часом ми знову побачимо його десь або у Львові, або в Києві.
Ну, само собою, слухай. Ой, Нелічка, вже готова так швидко. Слухай, тобто, якщо я на що натякаю, люди, якщо ви раптом хочете дізнатись, е, у який під'їзд заходив Бен Стіллер, доторкнутися до двері, е, там зробити іконостас невеличкий, там трошки нахилитися, притулитися, помолитися, е, пишіть, я, м, ну, ну, можливо, так.
Хай трішечки підзавариться. Дам явки та паролі. <laughs> Так, ну а тепер піде цей смачний шавлієвий чайок.
Так. А де мій?
Ось твій, я тобі вже поставила.
О, Господи, я вже не бачу нічого.
Друзі, можемо разом з вами подивитися наш астропрогноз для усіх знаків зодіаку. Сьогодні.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.